Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у 20 разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Головне – Цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Заціни невагомість свого тону з новинкою Superstay Lumimatte від Maybelline New York. Стійка тональна основа з амінокислотами, легкою текстурою і природним матовим фінішем. Superstay Lumimatte від Maybelline New York.
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідатрим. Сучасна технологія виробництва забезпечує оптимальне засвоєння вітаміну Д. Він підтримує імунітет та нервову систему, кістки та м'язи. Олідатрим – підтримка всього організму.
Виклики випробовують характер, конфлікти перевіряють принциповість, а кохання відкриває правду. Дивись першим прем'єру серіала «Материнський інстинкт» ексклюзивно на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Коли Доместос починає боротьбу, бруду та мікробам ніде сховатися. Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Почали кашляти по-дорослому?
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра — пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Операція Дакота розпочнеться через 7 годин 33 хвилини.
Елітна команда агентів під прикриттям розслідує найнебезпечніші злочини.
Ми їх знайдемо.
Yes, sir.
Так, сер. Обов'язково.
Морська поліція. Лос-Анджелес. Скоро. На УНІАН.
Вас вітає легендарна вікторина «Колесо фортуни» і я її ведучий Юрій Горбунов. У фортуни є свої правила. Вона обирає найрозумніших і щедро їм віддячує за знання. Кожен відгаданий пазл – це шанс виграти суперприз і збільшити свій грошовий банк. Та чи всім учасникам вистачить для цього удачі? Дізнаємось. Час крутити колесо.
Дивись прем'єру легендарної вікторини «Колесо фортуни». Скоро на 1+1 Україна. Українські серіали о 20-й.
Усі найзаплутаніші злочини до нас стікаються.
Справи, де кожна деталь має значення.
Мене призначили начальником відділку особливо тяжких злочинів.
Її інтуїція.
Як ви могли знати, де ми знайшли ці ліки, якщо ви самі їх туди не підкинули?
Нарешті сказала щось цікаве.
Його досвід.
Травми на тілі свідчать про вбивство. Родичі не дали дозвіл на розтин. Вони підозрювані. Можете не дякувати.
Одна мета — справедливість.
Здається, в нас серійний вбивця.
Не поспішай з висновками.
Всі докази проти нього.
Це не місце злочину. Хтось навмисно веде нас хибним слідом.
Я знайшла.
Парочка слідчих. Прем'єра детективного серіалу. Сьогодні о 20-й на 1+1 Україна. Сьогодні о 23:45.
Мене звати Марічка Падалко, і це мій новий проєкт. У цій студії я говоритиму з тими, кого давно знаю, і відкриватиму тих, хто був для нас невідомим. Різні покоління, різний досвід, хтось ближче мені, хтось моїм дітям, ну а хтось батькам. Що я відчуваю зараз, це великий азарт і великий страх, але впевненість у тому, що неодмінно все вийде.
Розмови про головне та актуальне. Марічка. Авторське інтерв'ю ведучої ТСН Марічки Падалко. Сьогодні о 23:45 на 1+1 Україна. Ключі від правди. Скоро на 1+1 Україна.
Часом почуття охоплюють, як і кашель. Лазолван. Швидше одужуй, життя надолужуй.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Світоч. Життя насичене смаком.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Турбує свербіння шкіри голови та лупа? Шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense з екстрактом імбиру. Для чистого та до 100% вільного від лупи волосся. Спробуй новий шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Розболілося горло? Полегшення приносить Фіорда – це комбінація натуральних складників, яка заспокоює і зволожує горло.
Фіорда.
Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Прибирання туалету не закінчується. Тиждень за тижнем за тижнем. Зупини це нескінченне прибирання. Бо є кращий Бреф спосіб. Він запобігає утворенню вапняного нальоту більше ніж на 10 днів. Щоб зосередитися на більш приємних справах. Спробуй Бреф зараз.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Купуйте зі знижкою 10% у національній мережі аптек «Бажаємо здоров'я». Завтра у моєї доньки конкурс, а вона кашляє. Але, на щастя, я маю сироп від кашлю доктора Тайса.
Сироп від кашлю доктора Тайса зменшує кашель, виводить мокротиння, заспокоює дихальні шляхи.
Тепер ти точно з усім впораєшся.
Сироп від кашлю доктора Тайса. Ефективне лікування кашлю для всієї родини.
Для комплексної боротьби з кашлем візьміть сироп та евкаліптовий бальзам доктора Тайса.
Парочка слідчих. Сьогодні о 20-й.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Вас вітає легендарна вікторина «Колесо фортуни» і я її ведучий Юрій Горбунов. У фортуни є свої правила. Вона обирає найрозумніших і щедро їм віддячує за знання. Кожен відгаданий пазл – це шанс виграти суперприз і збільшити свій грошовий банк. Та чи всім учасникам вистачить для цього удачі? Дізнаємось. Час крутити колесо.
Дивись прем'єру легендарної вікторини «Колесо фортуни». Скоро на 1+1 Україна. З 28 лютого.
Стартуємо плюс.
Новий сезон.
Опа! Друзі, ви це бачите?
Та нові відкриття.
Інший світ може бути просто біля вашого будинку.
Від карпатських вершин
Золото Карпат існує.
до Чорноморського форпосту.
Острів Зміїний. Ми залишились без другого човна. Жесть.
Дмитро Комаров.
Візьмете сьогодні працівника на роботу.
У пошуках секрету
Ви доводите, що немає неможливого.
Суперсили українців.
Україна має знати своїх героїв.
Благодаря таким людям тримається наш бойовий дух.
Низький уклін вам.
Світ навиворіт Україна з 28 лютого щоп'ятниці о 20-й. Секрети ідеально гладенької шкіри без волосся. Тільки найкращі і безпечні методи догляду за тілом.
Для мене, як для лікаря, дуже важливо, що він є протестований в співпраці з дерматологами.
Важливі поради, техніки використання фотоепілятора, а також перевірка результативності та безпеки. У рубриці «Здоров'я та краса» у сніданку щоп'ятниці о 8:15. Не пропустіть.
Фотоепілятор Люмеа від Philips. Ні вищипуванню, воску, болісному висмикуванню. Гладенька шкіра без волосся. Фотоепілятор Люмеа від Philips.
Зарубіжні серіали о 17:15. Прем'єра. Його мислення виходить за рамки медичних протоколів.
Доктора Мерфі, правила медичної пріоритетності. Спершу рятуємо мати.
Ми можемо врятувати обох.
Та чи готове оточення прийняти його геніальність?
Якщо відстежити голосову функцію під час операції.
Ти хочеш її розбудити?
Хороший лікар з понеділка по четвер о 17:15 на 1+1 Україна.
Цей хлопець твій знайомий?
Брат.
Українські серіали о 20-й.
Я напала на слід. Єгор 3 дні до загибелі жив в готелі Ліберті.
За кожними дверима цього готелю
Наш новий старший адміністратор Валерія.
своя таємниця.
Усім є що приховувати.
Весь час вона лізе в чуже розслідування.
У кожній таємниці
Якщо ти не припиниш, тебе звільнять.
є ключ до правди.
Вбивці мого брата досі на свободі.
Я не змогла притягнути їх до відповідальності, будучи в системі, доведеться діяти поза нею.
Та чи готова вона
Я не хочу, щоб ти так ризикувала.
її почути?
На його рахунок потрапила велика сума.
Я хочу відновити справедливість.
Прем'єра детективного серіалу «Ключі від правди». Скоро на 1+1 Україна. Українські серіали о 20-й на 1+1 Україна. Його досвід.
Травми на тілі свідчать про вбивство.
Її інтуїція.
Здається, у нас серійний вбивця.
Одна мета – справедливість.
Не поспішай з висновками.
Всі докази проти нього.
Це не місце злочину. Хтось навмисно веде нас хибним слідом.
Я знайшла.
Парочка слідчих. Прем'єра детективного серіалу. Сьогодні о 20-й на 1+1 Україна.
Корвалтаб Екстра — потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.